Я побачила гру Башта нещастя, але щось. Я зайшла в неї і якби тут я, мені здається, показалась на одну гру. Але, ну, якби це звичайна башта ще й з чекпоінтами. Тому щось я не зрозуміла і вирішила зняти відео. Чекпоінт. Ось, бачите, ну, чекпоінт. У мене вже п'ятий рівень. Ням-ням-ням, куди йти я? Я піду сюди. О! О! Ні, сюди. Лап, лап. Ну, це легкий. І що тут такого, я так і не зрозуміла. Ну, рівень такий, так. І що тут такого? Що типу цих штучок багато. Зелене на зеленому почти нічого не видно. Клас. О! В смысле? А вона мене не збила, ви це ж також бачили? Щось це не схоже на башню страдань. Так, це схоже на башту. Це як його радощів. Але це башта страдань. Так. Ну, я ж не зрозуміла все ж таки. Ось, я вже її пройшла. І що тут такого? Я в неї сто раз грала. Ой, такі мені конфети. Так, ну добре. Так, що тут такого цікавого? Тут можна побитися. Вони вас бити не зможуть. Ой, ой. Ось вони вас тут не будуть бити. Їх просто побити. Так, я не знаю, в чому тут суть гри, але їх потрібно побити. Хоч вони вас не можуть. Вони, типу, вас не бачать. Не знаю. Так, ну добре, піду я стрибну, мені не хочеться. Звідси, щоб було класніше так відкріпити. І. <laughs> Ну, це маленька башта, тому тут нічого такого немає. Якось це навіть трішечки странно. Я їм зараз, якщо часу вистачить, то я їм можу зараз і за 3 хвилини пройти. Бо я цю башту без падінь пройшла. Але з такими затриманнями. Зараз буду максимально йти.
Так. В неї 10 рівень, а в мене п'ятий ось дівчинки. Так, ну я побігла. Можливо, все ж таки і встигну. Мені здається, я знову встигну. Так, тут я вже. А! У мене зависло за Тут я вже зачекпоінтила. Ох ти ж, краще. Ось тут. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Та блін. Так. Оп, оп. Все ж таки, вибачте, я стою на чекпоінти, подумаю, ну можливо. Так, це у нас <gasps> останній рівень. Так, це у нас останній. Так, і тут у нас. Я його 100% пройду. Ось, бачите, я два рази встигла це <laughs> пройти, ну вибачте. Так, там ще можна футбол пограти. 5-5, а там зовсім 3. Так, і зараз вистрибаємо і летимо просто. Я сказала вперед! Зараз спробую якось. Та блін, ну нічого. Ай! Тут якось трішечки. Ай! Блін, а куди? Куди? Ой, якась тут штучка така, якась. Про тут. Про ту. Про що це таке? Куди? Як це називається? Ось бачите? Що це таке, я так і не зрозуміло. Так, я як завжди інструкції не читаю. То, типу, побільше рівня, це, типу, ніхто не може пройти. Напевно. Так. Ну, щось мені не віриться. Ай, блін, куди? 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 Я як хомячок, блін, в колесі. Так, оп. Краще сюди. Так. Так, так і так. Ну і звідси сюди. Ну, подивіться, я починала за три. І через хвилинку я вже пройшла. Щось мені здається, я не туди стрибнула.
Знаєте що? Тут без чекпоінтів. Це більш схоже на Tower Rock чи Лок, якось так Hell. Коротше, башню ада. Це якось більш так схоже. Ну да, в принципі, тут завжди невдачі і щось таке. Але це не зі мною. Так, тому що подивіться. За 2 хвилинки я пройшла тавер, можна сказати, пройшла. Так. Так. А, тут бачите, я ще помітила, що без чекпоінтів. Я якось і не побачила. Тобто тут падати не можна. Як в справжньому тавері рок. Коротше, як в справжній башні ада. А! Ха. Так, ну, блін. А все. Оу, воу, воу. А! Ха-ха-ха. Ну я це пройшла, я це не заслугую. Уа! Кудина! А це що за рівень, я такого не проходила? Ай! Я такого рівня вперше бачу. Так, ну типу в цій башні можна пробувати проходити як експерт. Куди? А де? Тому зараз я буду пробувати як. Ну, як не експерт, як про. Без читів, без щитів. Типу, щось ось так, вони швидко так дьорг, дьорг, дьорг і пройшли. Ось це в них завжди екран закріплений. Вони завжди то туди, то туди, то туди стрибають. Ну я, правда, ніяк не експерт. Ой, боже, я думала, там рівень. І вони завжди падають. <laughs> Безплатно. Ну, добре, всім пока-пока. Практика хочу. А, ось. Ну, практика, бо я не прям така. Щось я сто раз вже поперезаходила. Так, давай. Давай, давай, давай. Так. Щось, ну, я не знаю. Це практика, так. І тут в нас чекпоінти. О! О, ну зато тут немає щитов.
А! А як тут? Я все ж таки не зрозуміла. А, чого ти? Хто в нас тут придумав? А! Ні, ну подивіться, тут просто пролазимо, тут просто. А, да ні, під низом. А тут покажи нам як. Ай, ну я не знаю, а тут є вже. Ага, зрозуміла. А, зрозуміла, потрібно відкріпити екран. Ось ще їм потрібно. А, тут не можна впасти. Ось тут сюди, не до кінця. А ось і потім сюди. О, о, пішло, поїхало діло. Так, а тут тепер у нас потрібно впасти. Тут пройти. О! А! І ось так я придумала. І всім допомогла. Ой! Так, біжимо, біжимо. Ой, та тут ще ці, ну. Але чекпоінт. Ну ось тут, як вся нормальна людина, я просто проскочу. По краю. Ти куди йдеш? А! Що це, як це? Там, типу, стінки невидимої. А. А. Так, ну тут щось не така прям вау, складно. Ну це ж реально для практики зробив. Боже мій, боже, як це по-вашому назвати? І тут нема всяких підстав, як в тавері. Бо в тавері може бути підстава. Ось я вже доходжу, але за пару секунд. На жаль, я не зможу. Хоча, можливо, і зможу. Скоріш за всього, я пройду. Хоча я навіть не знаю, що б сказати. О, ну, буде. О, ура! Я пройшла на останніх 12 секунд. О, подивіться. Тільки в неї ще живот не підходить. А, блін, я хотіла розбитись. Так, давайте. Так. Прогружається башта, тут всі як коняки стрибають.
Так, тут, ну, я, в принципі, таку башту б і хотіла проходити, щоб радуватися та деколи здихати. Але не в відео. Так. Ой. Ой, я! Я помилялась, тут більше підстав, чим в тавері. Тавер краще. Ну, мені, якщо чесно, подобається більше тавер. Тому що, ну, тавер і все. І ніяка не підділка, і ніяке нічого. От тавер — це справжній тавер, який вас може над вами пошутити або щось таке, ну не так і прям це. Невидиму штучку ось цю зробити. Так. Ну, мені тавер подобається і все. І ніякий інший паркур. Тому що тавер — це наш улюблений тавер, який ми звикли. Ну, ще мені подобається пісочна якась там башта, чи як воно. Так, ну все, нарешті я зможу пройти. Та блін! Я вже думаю, ну з цього разу 100 мільйон процентів пройду. Угу. Пройшла! Так. Ну, ще я знімала відео про нове обновлення в Брукхевені. От я буває знімаю відео, да, і все. Ну, я їх зняла, і мені так не хочеться їх монтувати. Хочеться змонтоване відео, щоб у вас було. Але, ну, вибачте, настрою нема. Думаю, це всіх таких блогерів. Думаю, всі блогери мене зрозуміють. Ну, бува, прям так хочеться щось змонтувати, але відео нема, і вже ліміт з Роблокса вийшов. Тому коли як? Якщо є настрій, я знімаю. Ну, в мене я стараюся почаще монтувати, бо тоді, коли відео я монтую, вони в мене залітають. Хоча, коли я проходила тавер, в мене відео залетіло, хоча воно просто не змонтоване. Ну, залетіло це для мене там 100 переглядів, це вже ура. А от 1000 — це вже зовсім. От як ми з Міланою Тавер проходили, воно залетіло на 1000 переглядів. І ось це можливо залетіть, тому що я тут історію розповідаю і проходжу типу тавера. Так, тут можна емоції показувати. Ви должны записати.
Що? Що там потрібно? Так, я поскакала назад до своїх. Так, а у нас звідси ось сюди. Тому залетіло в мене, це не значить, що воно 1000 переглядів набрало. Це значить, що це, ну, 100 як мінімум. Це для мене вже вау. Блін, куди тут? Ага, мені ось так можна просто стрибнути і сюди. Подивіться, як я гарно спускаюсь з тавра. За декілька хвилин, но правда з читерством. Ось, якщо я впаду, то все, мені не видати кінця. Цікаво, якщо я дійду і стану на ступенечки, мені знов телепортне на останній, саме останній чекпоінт. Ха-ха! Дивіться, вона не телепорт. А якщо з цих впасти? Гля, вона мене така ж не телепортує. А якщо добре, куди я встигну дойти, впаду, то вона мене телепортне. І куди? Ай! Ну там я бачила, хтось падав боковим зіром. Його, бачите, всі падають, їх не телепортує. Щось тавр зламався. Ну добре, ну а це відео добігає до кінця. Ставте лайки, якщо хочеться більше таких відео, коли я проходжу тавр і щось розповідаю про свій канал. Добре, всім дякую за перегляд. Гарного дня! Всім пока!